Добрий день, мене звати Пархоменко Максим Альбертович, я студент групи ІП-22-4, і сьогодні я підготував звіт про виконання проекту на тему Торент клієнт. Завдання проекту – детально розпланувати роботу торрент-клієнта, що триватиме 5 місяців в місті Луцьк. Команда розробників у мене це два джуніор-програмісти, розробники і один мідл-тестувальник. Опис проекту. Наше програмне забезпечення буде надавати користувачам можливість завантажувати та ділитися файлами за допомогою торрентів. Програма підтримуватиме всі основні функції торрент-клієнтів, але також міститиме ряд унікальних можливостей для покращення користувацького досвіду. Основними функціями є завантаження та роздача файлів. Це є підтримка завантаження та роздачі торрент-файлів різного розміру, а також можливість створення власних торрентів для поширення файлів. Інтерфейс користувача. Зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для керування завантаженнями, а також відображення детальної інформації про кожен торрент, включаючи швидкість завантаження, віддачі, кількість пірів та сидів та прогрес завантаження. Синхронізація між пристроями. Обліковий запис у додатку буде автоматично синхронізуватись між усіма пристроями користувача за наявності інтернету, дозволяючи легко керувати торрентами з будь-якого місця. Наприклад, це може бути синхронізація з телефоном, так і з комп'ютером, так як програма буде розроблена так як і на Windows, так і на Android з iOS. Можливість ручної синхронізації за необхідності. Пошук та організація торрентів. Вбудований пошуковий механізм для знаходження необхідних торрентів. Категоризація завантажень за типом контенту, пріоритетом та інше. Нагадування та планування. Можливість створення нагадувань для конкретних завантажень, що сповіщатимуть користувача про завершення завантаження або інші важливі події. Планувальник для автоматичного запуску завантажень у заданий час. Безпека та конфіденційність. Підтримка шифрування для захисту передачі даних, можливість анонімного завантаження через VPN або проксі-сервери, вбудований медіаплеєр для перегляду та прослуховування медіафайлів безпосередньо у додатку, підтримка розширень для додавання нових функцій та інтеграцій. Цей торрент-клієнт надасть користувачам усі необхідні інструменти для зручного та безпечного завантаження та роздачі файлів, забезпечуючи при цьому високий рівень організації та можливості для спілкування та співпраці. Розробка специфікації вимог до проєкту. Для проєкту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проєкту, обсяг проєкту, сфера застосування проєкту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких веститиметься робота, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проєкту для того, щоб дізнатися, чи є потребою його реалізації та чи варто взагалі над ним працювати. Також було визначено межі проєкту, оптимальний час на розробку проєкту. Час на реалізацію 5 місяців.
Торент клієнт буде розроблений для різних платформ, включаючи Windows та мобільні пристрої. Це дозволить користувачам насолоджуватись зручністю завантаження файлів незалежно від того, який пристрій вони використовують. Основними пріоритетами при розробці проекту стала захищеність персональних даних користувачів від злому та надійність і висока стійкість системи до збоїв і помилок. Розробка проекту проводитиметься відповідно до методології Scrum. Платформи для розробки. Мову програмування C++ для розробки настільного клієнта на Windows. Це дозволяє забезпечити високу продуктивність і ефективне використання системних ресурсів. Kotlin та Swift для мобільних додатків. Kotlin використовується для Android, а Swift для iOS. Це сучасні мови програмування, які дозволяють створювати надійні та швидкодіючі додатки. Фреймворки та бібліотеки. Qt для кросплатформеної розробки інтерфейсу користувача на Windows, що забезпечує можливість створення високоякісних та адаптивних інтерфейсів. Для розробки інтерфейсу на Android ми використовуємо Jetpack Compose, що забезпечує простоту та ефективність розробки UI. SwiftUI використовується для iOS. Він дозволяє швидко створювати сучасні та зручні інтерфейси користувача. Створення Product Backlog. Планування розробки проекту продовжилося створенням Product Backlog, тобто журналу продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх ID, назву у вигляді короткого опису, важливість, тобто пріоритет, як продемонструвати, примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин, тобто сторіпойнтів, яких необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналу продукту були посортировані за їх пріоритетом та поділені на спринти. Один спринт триває 30 днів, тобто 30 сторіпойнтів. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5-0,6 для розробника рівня Junior та 0,8 для middle тестувальника. На основі розрахунків спринтів команда має виконувати 30 сторіпойнтів за один спринт. Було враховано, що спринт триває 30 днів без 8 вихідних і 2 днів, що будуть витрачені на планування самого спринту. Огляд та ретроспективу спринту. Маємо такі розрахунки. Продуктивність команди ми беремо 20 днів, ну, це 30 і мінус 10, які ми зробили. Множимо на потужність, так як у нас два розробника рівня Junior, ми додаємо їх і додаємо тестувальника. На виході маємо 36 SP, сторіпойнтів. І це означає, що команда зможе впоратись з виконанням цього проекту.
Створення Sprint Backlogs. Одним з найважливіших завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалістю спринту було обрано 30 днів. На фотографіях представлено мої спринти і що в них входить. В перший спринт входить інтерфейс користувача, пошук торрент файлів, завантаження торрентів і керування завантаженнями. А в наступній колонці написано, скільки story point ів кожне завдання має. Другий спринт — це налаштування, перегляд інформації про завантаження, статус, підтримка magnet посилань, підтримка DHT, підтримка Torrent BitTorrent V2, шифрування трафіку. В третьому спринті блокування IP-адрес, обмеження швидкості віддачі, підтримка UPnP та NAT-PMP, планування завантажень, підтримка RSS-каналів, підтримка торрент-файлів з декількома файлами, перевірка цілісності файлів. В четвертому спринті підтримка Unicode, налаштування інтерфейсу, підтримка плагінів, статистика завантажень, підтримка IPv6, інтеграція з антивірусом, підтримка веб-інтерфейсу. В п'ятому спринті підтримка мобільних платформ, підтримка потокового виведення, підтримка онлайн-сховищ і переклад інтерфейсу користувача. Визначення вартості проекту. Згідно з сайтом DOU.ua можна навести такий обсяг зарплати розробників. Два Junior Dev отримують кожен по 1250 доларів, це розробники з достатнім стажем. 5 місяців і дві людини, це виходить 12,5 тисяч доларів. І один middle тестувальник, 2900 помножено на 5 виходить 14,5. Загалом 27 тисяч. Бюджет проекту 29 500, тобто він і не перевищує бюджет, і не замало. Планування проекту в Asana. Я обрав платформу Asana, тому що вона безкоштовна, там дуже зручний інтерфейс для користувачів, тобто все зроблено для людей. У безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проектами та відстежування помилок Asana було створено проект. В ньому було створено спринти, user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання, таски, для яких вказано координатора, виконавця, статус, дати початку і кінця, а також для кожного спринту зазначено час для його початку та завершення. Ось так виглядають спринти в Asana. Все перенесено з Product Backlog сюди. Далі представлена діаграма Ганта на кожен спринт, тобто це скільки днів триває кожен таск. Це можна побачити на цій діаграмі. Для другого спринта, третього, четвертого, п'ятого і календар проекту. На календар проекту можна подивитись детальніше в самому застосунку.
Ось так він виглядає. Тобто тут пролистується вниз і видно всі наші таски за календарем, коли закінчується наша програма. В моїй команді є форс-мажорна обставина, що два розробники звільняються на третьому місяці проєкту. Тож вийти з цієї ситуації можна, тільки найнявши одного розробника на останні 3 місяці проєкту. Middle Dev – це новий розробник з фокус-фактором 0,8, тобто треба обчислити наново зарплати і потужність. Обчислена потужність буде дорівнювати тій самій із двома джуніор-розробниками, тобто так само можна виконати цей проєкт. Вартість проєкту трошки підросте, так як у нас джуніори працюють 2 місяці, Middle QA працює 5 місяців і Middle Dev працює останні 3 місяці. Загалом це 30 тисяч доларів, бюджет проєкту складає 29 500. І з клієнтом було обговорено про збільшення бюджету на 500 доларів. Висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект Торент клієнт буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. На цьому все. Свою роботу вважаю закінченою. Дякую за увагу. До побачення.